Ці люди, які прийшли зараз під хату Купчика, вони розуміють, тільки способом прямої, мирної дії можна спробувати опам'ятати цього негідника, який один з 11 депутатів позафракційних голосував за цей злочинний закон разом з Януковичем. Ми сьогодні звертаємося до найрідніших і найближчих людей Купчика, які з ним живуть. Я, як людина, як приватна особа, розумію, наскільки прикро мати родичем, чоловіком чи сином Юду. Але, на жаль, так воно є. Купчак один з тих, хто зрадив, хто взяв за якісь хосени, за якісь мотиви і голосує разом прислуговує Януковичу. Прикро, що ми мусимо звертатися до людей, які не винні в тому, що мають в родині Юду, але іншого способу немає. Ми вже раз попереджали. Тому кажемо сьогодні, шановна родина, опам'ятайте, будь ласка, цього зрадника. Нехай він більше не робить того, що він зробив 2 дні тому. І нехай він більше ніколи не прислуговує злочинному режиму Януковича.